Доброго дня всім. Е, Прийшов на ремонт, принесли такий самокат е, з поломкою не вмикається. Е, Хазяїн сказав, що потрапила, мабуть, вода. От, і попав він до мене на ремонт. Ось такий е, самокат. Будемо розбиратися, буду розбиратися, де куди попала вода. Для початку відкриваю кришку передньої частини, там де знаходиться контролер, і від'єднуємо живлення від контролера, від акумулятора. Акумулятор заряджається, все добре, на акумуляторі напруга присутня. Витягнувши контролер, оглянувши його, не побачив ніяких слідів залитого водою, так як контролер герметичний. От, не став я його е, відкривати. Всередині так само, все, начебто все нормально. Е, спробував відкрити передню панель, на якій знаходиться сама кнопка включення і дисплей інформаційний. І відкривши цей дисплей, відкривши кришечку, вона приклеєна на клей якийсь, побачив, що дуже багато є окислів на платі. От, кнопка також дуже сильно в окислах. Будемо відкручувати і дивитися, що там далі всередині сталося. Відкрутивши, побачив дуже багато окислів. Взяв промивку, промиваю я плати промивкою очисником Word німецьким. Дуже добрий очисник, висихає за п'ятнадцять секунд, вичищає дуже все добре. Акумулятор при цьому має бути відключений. Відключений. Промиваємо все і перевіряємо. Все-таки не запустився він. І підозра впала на кнопку включення, так як вона єдина, де може попасти всередині волога і окислення. Так, і всередині в кнопці дуже багато окислів, волога. Е, промивка не змогла її вимити. Ось, і прийшлося розібрати кнопочку, подивитися, що там всередині. Почистив кнопочку, все гарненько, благо кнопочка розбірна, вона розбирається, головне не загубити всі деталі. І підключаємо назад живлення.
Всі фішки проводів повністю підключаємо і будемо збирати це все докупи, дивитися, що з того вийшло. Почистивши кнопочку, зібравши його докупи, вмикаємо, кнопочка працює ідеально, все поставив на місце, все запакував, підключив, вмикається світло, перемикаються режими швидкості. Все добре працює. Сам він не стартує, йому треба допомогти, так як тут захист від стартового пускового струму великого. Ось, відштовхнулися, і він починає стартувати і крутитися. Тобто все добре. Режими перемикаються, все перемикається, на кожному режимі він працює. Максимальна швидкість на першому режимі п'ятнадцять, на другому режимі двадцять, на третьому режимі двадцять п'ять кілометрів на годину. Доволі такий непоганий електросамокат. <clears throat> Свої оберти він розвиває, <clears throat> тихенький, не, не шумить дуже.